Сьогодні ми дізнаємось у студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, чи вважають вони, що університетська програма достатньо готує їх до реального життя.
Я думаю, що конкретна програма в нашому університеті має дещо спільне з реальним життям, тому що ми дуже багато практичних завдань, завдань виконуємо, які справді наближені до того, що, з чим ми можемо стикатися в реальному житті, тому я не можу дати однозначну відповідь. Я не студентка, яка випустилася і застосувала свої знання на практиці, але мені здається, що щось додає, з чого ми можемо взяти або хоча б як аналог використовувати в реальному житті.
Насправді цікаве питання, бо я сама його собі ставлю час від часу, бо мені здається, що все ж таки досить мало, незважаючи на те, що в нас досить багато практичних більше, ніж тих ж самих лекцій, але все ж таки є певний розрив між сучасними тенденціями і вже якоюсь базою. Тобто бази нам дають більше, ніж якихось сучасних тенденцій, які ми можемо використовувати. Бо я, наприклад, вчусь, вчуся зараз на третьому курсі, і мені здається, що я мало що знаю про сучасний піар, якщо брати тільки базу з університету, окрім моїх особистих якихось знань. Тобто, мені здається, все ж таки треба було б трошки більше розвиватися в сучасному напрямку.
Я вважаю, що недостатньо для того, щоб підготувати студента до нормального життя, потрібно в першу чергу студенту самому опановувати вісімдесят відсотків нової інформації, ніж та, яку дає університет і які дають викладачі, тому що, як правило, по своєму досвіду і взагалі по досвіду знайомих скажу, що недостатньо того, що дає університет на роботі, тому що там вимагають зовсім інше.
На жаль, мені здається, що мені особисто не вистачає практики. Я перший курс, і, можливо, рано про це казати, але мені не вистачає практичних завдань і чогось цікавішого, бо багато теорії, мало практики.
Ну, в мене зараз нема ніякого досвіду роботи, тому важко сказати. Але я думаю, у нас дуже багато доволі практичних завдань, і тому, думаю, непогано.
А, на мою думку, що так, хоча я і не вчилася в якихось інших університетах, не маю іншого досвіду, але, як на мене, наші викладачі досить добре подають свою загалом інформацію і також діляться з досвідом з нами, дають різні альтернативні завдання, тобто придумують навіть якісь уявні сюжети, які могли би бути загалом в нашому професійному житті. І я загалом думаю, що так.
Ми магістри першого року, тому ми навчаємось тут тільки півроку, не можемо дуже об'єктивно судити, але вважаємо, що ну, загалом так, навчання є, знання є, а хто як вже їх отримує, це вже відповідальність студента.
Да, і хто як їх використовує, це теж уже.
Це, це залежить від студента і його відповідальності, так.